Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо у садок. Але спочатку пригадаємо, який він був восени, коли йшли дощі, краплинки стікали по листочках, по наших яблучках, які росли і пахли. Так далеко було чути аромат на підходах до садочку, що він забивав дух, цей яблучний смачний запах. Але вже прийшла у сад зима. Зимою сад спить, вкритий білою сніговою ковдрою. Всі дерева стоять вкриті товстим шаром пухнастого білого снігу. Кущі, вкриті снігом, перетворюються на якісь дивні фігури. Тихо в саду зимою. Нічого не чути. Майже не чути пташок. Багато з них відлетіли у теплі краї, але є й такі, що залишилися. Подекуди можна побачити горобців, псиничок, які цвірінькають і літають, граючись один з одним, щоб не замерзнути. Зимовий сад спить довгим глибоким сном, але іноді в садках, що ростуть біля лісу, можна побачити лісових гостей. Зайця, який у пошуках їжі прибіг поласувати корою молодих дерев, і це може їм зашкодити. Тому стовбури обмотують різними матеріалами, щоб зберегти їх від заячих зубів. Де-інде можна побачити незірвані яблука, і до таких смаколиків може прийти з лісу козуля. Здається, ніби дерева в зимовому садку одягли казкове вбрання. Все навколо прикрашене сліпучим білим снігом, прозорим льодом, який замерзає на гілочках у відлигу, та сріблястою памороззю, яка морозяним мереживом виграє на сонці. Все біле-білесеньке, і якщо погода сонячна, сніжок блищить під променями сонця. Але я знаю, пройде час, і з бруньок, які сплять у своїх коричневих лусочках-хатинках, з'являться нові молоді листочки. Все прокинеться навесні, і сад знову оживе. А зараз ми можемо помилуватися зимовою красою сплячого саду. Прогуляйтесь до зимового саду, подихайте свіжим морозяним повітрям, відпочиньте, насолодіться природою.